Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви зможете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто ви хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Всім гарного перегляду! Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 18 рік, 191 тисяча пробігу, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач без підкрасів, ціна 16 950. 7 місць, контакти до власника бачимо. Так, покажу зараз по салону. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Клімат-контроль, звичайно. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу поруч популярний B7 Passat. Так, 13 рік, 242 тисячі пробігу, 2.0 дизель на автоматі, обслужений, 11450. Контакти бачимо. Салон на тканині. Ось така машинка. Так, йдемо далі. Peugeot 3008. 14 рік модельний, 15, 1,6 дизель на автоматі. Так, 11700, контакти бачимо є.
Клімат-контроль, салон на тканині, на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Mazda, це X5. 13 рік, 248 тисяч пробігу, 2,2 дизель з автоматичною коробкою передач. Повний привід, 14500, контакти є. Шкіряний салон бачимо. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі. Так, покажу вам поруч Hyundai. І ще одна Mazda. 12 рік, модельний 13, i40, 1,7 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 10 900. Бачимо контакти. Салон на тканині. В гарному кольорі, до речі, з парктроніками. Поруч покажу Peugeot Partner. 12 рік випуску, оригінальний пасажир, 215 пробігу, двигун 1,6 дизель на механіці, ціна 9200. Контакти видно гарно, є панорамний дах, до речі. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Можливо, когось цікавить ще комерційний транспорт. Є вантажний Renault Trafic у звичайній базі. 19 рік, модельний 20, 190 пробігу, 1,6 дизель на механіці, одна турбіна, ціна 14 650. Розпашонка, парктроніки. Так, поруч покажу транспортер 5 в довгій базі. Трошки він такий втомлений, але відповідна ціна, інших немає. Сьомий рік, 438 пробігу, 2,5 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 8300, 9 місць, 8 плюс 1 контакти є. Капот потрібно перефарбувати, лак пооблазив.
Є. Сидіння, бачу, є. Шторки, розпашонка, форкоп. Робоча машина. Кого цікавить, телефонуйте, покажу поруч. Ще якісь варіанти поруч. Так, Nissan Rogue 12-го року, 182 пробігу. Повний привід, ціна 10 950. Тут контакти. Шкіряний салон з підігрівом, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4, 19 рік випуску, 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, 79 тисяч пробігу, ціна 21 900 доларів. Контакти до власника є. Так, покажу по салону. Чорний шкіряний салон в гарній комплектації. Є люк. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу BMW X3 15-го року випуску. 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 21 750 доларів. Контакти бачимо є. Коричневий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, мультикермо, панорамний дах, на гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Поруч покажу Mazda. 14 рік, 160 пробігу, 2,5 бензин з автоматичною коробкою, комплектація Grand Touring. 13 650 ціна за автомобіль, контакти бачимо є. Так, на жаль, зачинено. Шкіряний салон бачимо.
Більше інформації уточнюйте. Opel Vectra C. 2008 рік, 200 тисяч пробігу, пишуть рідний офіційний автомобіль, один власник, ціна 4350 доларів. 2,2 газ бензин з механічною коробкою. Контакти бачимо є. Покажу комплектацію. Так, відчинений автомобіль. Коричневий шкіряний салон. В гарному стані, охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольф в універсалі. 2003 рік, 189 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 4800. Контакти бачимо є. Так, вона зачинена. Коробка автоматична, салон на тканині. Volkswagen Touareg. Так, по Touareg. На жаль, немає інформації. Покажу Тігуана. Білого кольору Тігуан з Америки, 17 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 16 399. Контакти бачимо є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор.
Забрати, дай його забрати, починає світити. Я сидушку переді, це ззаді розкинув велик, тут просунув з боку, поїхав.
Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу ще один варіант. Ну, їх тут побільше є. Але покажу ще такий в синьому кольорі. 16 рік випуску, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 16 тисяч доларів. Контакти є. Так, світлий шкіряний салон з перфорованою шкірою. Така машинка. А четверта Audi. Також часто запитують, покажу. 15 рік, 210 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 13 500, контакти бачимо є.
Так, шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen e-Golf. 18 рік, 110 пробігу, 36 кВт батарейка, запас ходу до 270 км, повністю обслужена. Ціна 15 800. Контакти тут. Автомобіль з Голландії, є шкіряний салон, тепловий насос. Салон, до речі, з натуральної шкіри, адаптивний круїз, камера заднього огляду підказують. Підігріви сидінь, електродзеркала, є бездротова зарядка телефона. Кого цікавить, телефонуйте.